Мої вітання, друзі! Мене звати Світлана Гнатенко, і ви дивитеся та слухаєте черговий випуск радіобесіди «On time». А гість нашої студії сьогодні – інженер з ремонту та обслуговування автоматики та засобів вимірювання цеху теплової автоматики та вимірювань Рівненської атомної електростанції Олександр Хомяк. Пане Олександре, вітаю вас! І для початку давайте познайомимо наших слухачів та глядачів із вами, як і коли ви прийшли в атомну енергетику, який процес професійного становлення пройшли. Розкажіть про себе.
Вітаю всіх. Свою трудову діяльність на Рівненській АЕС я розпочав у лютому дві тисячі шостого року після закінчення Національного університету водного господарства та природокористування. Був прийнятий на посаду інженера з ремонту на дільницю автоматизованого регулювання технічних захистів та сигналізації. Після реорганізації даної дільниці був переведений в лабораторію технологічних захистів, блокувань та сигналізації блоків три чотири, де і працюю на даний час. За час свого трудового шляху підвищив свою кваліфікацію до інженера першої категорії. Протягом діяльності в дві тисячі десятому році я був зарахований до кадрового резерву на посаду майстра, а в дві тисячі двадцятому році на посаду заступника начальника цеху по роботі з персоналом. Пройшов підготовку і зараз виконую обов'язки в разі його відсутності.
А в чому полягають ваші посадові обов'язки і, ну, більш детально, чим ви займаєтесь?
Основне призначення інженера – це якісне виконання ремонту, технічного обслуговування закріпленого обладнання, також ефективна і безаварійна робота того ж обладнання. Якщо конкретніше, то номенклатура робіт і обладнання нашої лабораторії дуже різноманітна і дуже широка. Це і схеми керування, це і панелі живлення, це і якісь старіші технічні засоби, це уніфікований комплекс технічних засобів, ну і новітні програмно-технічні комплекси також ми обслуговуємо.
Досить багатий спектр роботи такий.
Звичайно, дуже широкий, тому і дуже цікавий. Ну і, звичайно, підготовка документації, нікуди від цього інженера не, не дітися. Це левова частина роботи займає саме цей напрямок також.
Які якості от надважливі для того, щоб бути висококваліфікованим інженером з ремонту автоматики та засобів вимірювання? І ви вже сказали, що ви підвищуєте свій професійний рівень. Яким чином?
Напевно, якогось я секрету нового не відкрию. Основними якостями людськими такими для досягнення успіху в будь-якій сфері, не тільки там інженером, я вважаю, це є наполегливість, бажання, самодисципліна, адже зважаючи на ті можливості, які надає сьогодення по саморозвитку, Маючи бажання і самовіддачу, я думаю, можете досягти великого рівня в будь-якій сфері.
А загалом за весь час роботи в ЦТАВ, якими досягненнями вашого колективу ви найбільше пишаєтесь і які роботи виконані були, можливо, найбільш складними або якісь унікальні роботи, які більше запам'ятались вам?
Ну, що стосується виробничого напрямку, то найбільш такими складними і через це, напевно, найбільш цікавими це були роботи з реконструкції та модернізації технічних засобів керуючих систем безпеки та систем нормальної експлуатації, важливих для безпеки турбінного відділення та реакторного відділення блоку номер три. Це були такі досить масштабні роботи. Я вперше брав участь в таких заходах і долучилось, залучалась велика кількість як персоналу Рівненської АЕС, велика кількість підрядників, заводів-виробників. Завдяки тільки злагодженій роботі персоналу ці роботи були виконані якісно та встановлені терміни. Дуже цікаво, тому що встановлювалося новітнє обладнання, новітні програмно-технічні комплекси виробництва науково-виробничого підприємства «Радій». Це було нове, з яким ніколи не стикався, тому це було досить цікаво. Я в складі групи людей також проходили навчання на заводі виробнику. Це також такий неоціненний досвід, який допомагає в майбутньому виконувати свої обов'язки. Ну і в цьому плані я б хотів би відмітити керівників тоді, які починали, так сказати, цю роботу, які були ідеологами цього всього. Це на той час був начальник лабораторії технічного захисту і блокування та сигналізації Чорний Павло та теперішній начальник лабораторії цієї Лавренчук Олександр, які дуже великий об'єм робіт на собі сконцентрували і дуже вдало і ефективно організовували роботу саме нашої лабораторії, тому що леву частину цих робіт виконували працівники саме нашої лабораторії. Це була і підготовка до цих робіт, вихідні дані і тому подібне, і в процесі виконання, монтажу, налагодження і далі експлуатації. Тому велика робота була пророблена і дуже цікава.
Пане Олександре, у дві тисячі двадцять третьому році ви разом з колегою з управління кадрів Рівненської АЕС брали участь у профорієнтаційному заході «Дні кар'єри». Якраз в вашому рідному університеті, наскільки я тепер розумію, Національному університеті водного господарства та природокористування. На вашу думку, наскільки важливі ось такі заходи як для студентської молоді, так і для енергетичного підприємства? І чи плануються подібні акції і надалі?
Це не єдиний такий захід такого формату, в якому я брав участь. Вони, що радує, останні роки дуже збільшилася їх кількість. От в минулому році ми з колегами приймали участь в роботі комісії по захисту бакалаврських робіт в Львівській політехніці, також в тому ж Національному університеті водного господарства та природокористування. Восени долучились онлайн до профорієнтаційної зустрічі з студентами та викладачами ка пе і.
І вже на початку цього року наші колеги брали участь в засіданнях комісії по захисту магістерських робіт того ж таки ка пе і та Національного університету водного господарства. Необхідність даних е- заходів не можна переоцінити, адже зважаючи на те, що зараз на Рівненській АЕС йде, ну, можливо, це буду говорити про наш підрозділ, але я думаю, така тенденція по всьому, по всьому підприємству, така невеличка зміна поколінь, адже люди, які пускали наші блоки, експлуатували їх, йдуть на заслужений відпочинок, і необхідна нова молода кров з якимись новими прогресивними поглядами, адже обладнання, як я вже говорив попередньо, приходить нове. Тому саме таких молодих спеціалістів дуже не вистачає і дуже вони необхідні нашому підприємству. І ці заходи якраз дозволяють популяризувати саме атомну енергетику, зацікавлювати студентів приходити до нас і співпрацювати саме з нашим підприємством. У нас в цьому плані дуже допомагає нам наше професійно-технічне училище, яке також готує доволі непоганих фахівців, які це їх початкова їхня така сходинка, і вони приходять працювати, потім надалі навчаються ще в вищих навчальних закладах і стають доволі гарними спеціалістами. Тому ці заходи в будь-якому випадку треба розвивати цей напрямок і співпрацювати з вищими навчальними закладами. Ми ж бачимо, як зараз необхідна електроенергія, як необхідно нам безпечно і безаварійно її виробляти. Це дуже-дуже,
Особливо в таких умовах, в яких ми перебуваємо, на жаль, зараз.
звичайно. Маю велику надію на те, що ці заходи будуть розвиватися, і ми і надалі будемо приймати участь, і студенти будуть йти працевлаштовуватись до нашого підприємства.
До кінця цього року такі заходи заплановано ще з якими?
Я не беру участі в плануванні даних заходів, ми вже по факту запрошені від, взагалі це управління кадрів курує цей напрямок. Ну і самі зараз університети, вищі навчальні заклади, вони звертаються листами до нас на підприємство, і тоді вже, якщо такі запрошення є, ми завжди з радістю на них реагуємо і відкликаємося, і беремо участь.
Тобто вони теж зацікавлені в тому, щоб вийти з ініціативою уже на саме підприємство.
Звичайно, ми коли от відвідували Львівську політехніку, спілкувалися і з, з деканами, з ректорами, з ректором, то вони дуже зацікавлені, адже їм цікаво навіть, щоб ми вели студентів, починаючи з нижчих курсів, щоб ми, щоб людина вже знала, що вона буде працевлаштована на Рівненську АЕС, щоб ми ті ж виробничі практики, щоб вона проходила тоді, звичайно, по закінченню вузу, якщо людина була проходила тут практику, вона буде більш таким підготовленим уже спеціалістом саме для виконання робіт. Менше затратиться часу на підготовку вже як спеціаліста тут на підприємстві. Тому вони в цьому також зацікавлені. Ну, ви знаєте, напевно, зараз у нас багато є таких можливостей, це і дуальна освіта, трьохсторонні договори. Це все студентам пояснюється, і вони зараз дуже цим цікавляться. От, як показували ці профорієнтаційні зустрічі, особливо от, коли з ка пе і студентами ми спілкувались доволі жваво і багато було питань студентів. Це показує І те, що вони зацікавлені в нашому підприємстві, я думаю.
Тобто вони вже раніше вмотивовані саме на таку діяльність?
Ну, судячи з їхніх питань і зацікавленості, я думаю, що так, вже вони мають якусь мотивацію пов'язати свою долю в майбутньому з атомною енергетикою.
Пане Олександре, яким словом ви би позначили свій дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, одним словом, тяжко. Це все, я б там декілька слів, можливо, це от, перше, це і біль від тих неповоротних втрат, які принесла нам війна. Це і якась надія в краще майбутнє, це віра в зе ес у, та й навіть взагалі в людей, які, незважаючи, де вони знаходяться, чи на передовій, чи в глибокому тилу, завжди продовжують боротися і допомагати. Ну, а що стосується атомників, то це, звичайно, слово професіоналізм, тому що, незважаючи на всі виклики, ми продовжуємо ефективно, безаварійно виробляти електроенергію. Також хотілося б відмітити наш злагоджений колектив професіоналів, який завжди долучається до всіх благодійних ініціатив. Це і допомога діткам, які опинились в скрутних життєвих обставинах. Це щорічна благодійна акція «Енергія добра». Ми дуже активно долучаємось, допомагаємо дітям. Також, звичайно, це закриття запитів наших колег, які в складі Збройних сил зараз виконують бойові завдання. За минулий рік не один запит був закрито. Це також, як, я думаю, я рахую, що це не те, що як досягнення, це як наш обов'язок нашого колективу допомагати хлопцям. Ну, в цьому напрямку я хотів би так відмітити наш оперативний персонал цеху три чотири. Вони, до речі, про них не так давно виходила стаття ваш в газеті. Вони з початку повномасштабного вторгнення дуже активно згуртувалися, дуже активно допомагають зараз, дуже потужно допомагають хлопцям, як в забезпеченні, так і в допомозі в ремонті техніки. Тому дуже їм за це велика дяка. І вони це продовжують, не покладають руки, і з вірою в перемогу продовжують це робити.
Ми знаємо, що команда ЦТАВ на чолі з вашим керівником завжди активно долучається до участі у змаганнях Спартакіади Рівненської АЕС. одинадцять разів ваша команда ставала чемпіонами, в тому числі і були переможцями двадцять п'ятої ювілейної спартакіади Рівненської станції. Як вам вдавалося ось стільки років поспіль це і чому, на вашу думку, не вийшло минулого двадцять четвертого року? Чого не вистачило, з вашого погляду, команді, щоб і надалі утримати пальму першості?
Почнемо з того, завдяки чому ми це робили. Це тільки завдяки професіоналізму, наполегливості наших спортсменів, наших працівників, які доводять, що вони можуть не тільки ефективно виконувати виробничі завдання, а й гарно себе показують і в інших напрямках. За що їм дуже, дуже, дуже вдячний, адже Треба розуміти, що це дуже багато особистого часу витрачається на це. У нас є багато хлопців, які беруть участь не в одному виді змагань, тобто живуть там в тому спортзалі на протязі року, дуже-дуже багато часу там проводять. Що стосується минулого року, двадцять четвертого, в якому ми віддали пальму першості хімічному цеху, я б не сказав, що нам щось не вдалося, просто рівень суперників виріс. Звичайно, ми, можливо, можливо, десь не допрацювали, можливо, десь фортуна трошки повернулася до нас спиною. Адже ну, це спорт, це без цього не буває. Ви ж знаєте, що не так важко вийти на вершину, як потім втриматись там. Тому ми і так довго-довго тримались, нам на п'яти наступали кожен рік. Ми ніколи, так сказати, що ми не були там одноосібними лідерами, завжди там майже до останнього виду спорту велись такі баталії спортивні, не, не було зрозуміло, хто буде переможцем. В цьому році, я сподіваюся, ми надолужимо, так сказати, врахуємо ті, можливо, якісь помилки, недопрацювання, які ми допустили в минулому році, і будемо як надалі боротися за призові місця. Ще одним таким чинником я б назвав би це, що поява багато нових команд, які також створюють конкуренцію лідерам, і це деколи збиває, особливо якісь, якщо в декількох видах спорту, вони в загальному заліку, можливо, і не претендують на вищі місця, але в окремих видах спорту вони доволі непогано займають призові місця. Я думаю, що ми виправимося і поборемось знову за перемогу в цьому році.
Ну, ми вам бажаємо успіхів в цьому.
Дякую.
В яких видах спорту, які входять до заліку змагань спартакіади Рівненської станції, ваші спортсмени найбільш потужні?
Напевно, немає жодного виду в спартакіаді, де б ЦТАВ не займав призові місця. Протягом років це були і футбол, і баскетбол, це навіть був гирьовий спорт, в якому ми зараз, можна сказати, не, не сильні, але раніше ми були чемпіонами з гирьового спорту. Якщо розглядати останні роки, то лідерами ми є таких інтелектуальних видів спорту. Шахмати, шахи, ми завжди в лідерах. Плавання – це такий вид спорту, де нас молодь трошки підтягнулася, і така непогана команда, яка також на передових ролях завжди. Настільний теніс також у нас завжди хлопці. Тут хотів би також відмітити, у нас є Юрій Басюк, який ветеран такої команди, який показує, що вік – це не є якоюсь перешкодою для досягнення якихось результатів. Він вже, не знаю, років двадцять точно, якщо не більше, бере участь у спартакіаді. Напевно, у всіх видах змагань він також приймав участь. Зараз він у нас зосередився на настільному тенісі і доволі непогані результати дає фору молодим, не можуть його обіграти. Тому от якби більше людей з таким налаштуванням на гру, я думаю, у нас би були б ще кращі результати. Я думаю, ми до цього ще прийдемо.
Як на вашу думку, активні заняття спортом впливають на ефективність роботи атомників на підприємстві, а також і на ментальне здоров'я? Чи допомагає це психологічному розвантаженню?
Отримати ці емоції, які це не тільки ті, хто виступають, приймають, а й навіть глядачі, які приходять, вони отримують велике задоволення і моральне, моральне. І тому, я думаю, це якраз впливає на те, що якийсь такий груз виробничих якихось питань, він відходить на, на другий план, і люди радіють перемогам команди, розпач невдач, від поразок і тому подібне. Тому психологічно, звичайно, це дуже необхідна річ, і людям розвантажуватись в цьому плані. А взагалі спорт, він спонукає до якихось креативних дій, спорт спонукає до швидких, ефективних рішень. І тому ці всі такі речі, вони потім передаються на виробництво, і спортсмени і в виробничих показниках себе гарно реалізують. Тому що я можу з певністю сказати, всі, хто активно бере участь в спорті, той так, так само активно бере участь і в виробничому процесі.
Тобто одне з іншим напряму пов'язані?
Пов'язано, звичайно, дуже-дуже пов'язано. Це видно неозброєним оком, хто слідкує, хто бачить. Я думаю, керівництво також це бачить і цінує тих людей, які показують себе у всіх напрямках, не тільки виробничому.
Ну і наостанок, які надії покладаєте на поточний рік, так би мовити, окресліть ваші плани на майбутнє в професійному житті?
Ну, в професійному житті продовжити розвиток, виконання ефективно своїх поставлених завдань, віра в перемогу, що нарешті настане мир, ми зможемо відновлювати роботу як в довоєнний час, не думати про інші негативні сторони життя, а будемо зосереджені на наших сім'ях, на спорті, на виробництві і не будемо переживати, що щось про всякі негаразди. Тому тільки так, тільки до перемоги, тільки вперед, у всіх напрямках будемо рухатись.
Ну, а вам, друзі, я нагадую, що ви слухали та дивилися черговий випуск радіобесіди «On time». У студії для вас працювала Світлана Гнатенко, а гостем нашої програми сьогодні був інженер цеху ТАВ Рівненської атомної електростанції Олександр Хомяк. Ми поспілкувалися з паном Олександром про роботу, про колектив, про насичене спортивне життя цеху, а також про важливість занять спортом не тільки для підтримки гарної фізичної форми, а також і для психологічного розвантаження. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Почуємось та побачимось.